Медіаграмотність – це як магія, яку я тільки починаю розуміти. Ми вивчаємо, як правильно користуватися різними джерелами інформації і відрізняти факти від думок. Вчитель пояснила нам, що інтернет, книги і телебачення – це різні світи, і кожен має свої особливості. Медіаграмотність в контексті розуміння джерел інформації – це навичка визначення, оцінювання та використання різних джерел для отримання інформації. Вона включає в себе уміння розрізняти надійні та ненадійні джерела, розуміти їхню природу і мотивації, а також аналізувати контекст інформації. Грамотне володіння цією навичкою дозволяє ефективно користуватися різними медіаресурсами, впізнавати та формувати обґрунтовані думки. Медіаграмотність у контексті оцінки вірогідності інформації – це навичка аналізу та критичного мислення отриманої інформації. Вона передбачає уміння розпізнавати надійні та сумнівні джерела, перевіряти інформацію на правдивість, а також оцінювати об'єктивність та достовірність даних. Медіаграмотність у цьому аспекті допомагає розвивати критичне мислення та усвідомленість при сприйнятті новин та інших медійних висловлювань. Медіаграмотність у контексті етики інтернет-спілкування – це здатність користуватися інтернетом ввічливо та поважно, дотримуючись правил етикету. Це включає в себе розуміння важливості поваги до інших у віртуальному середовищі, уникання негативних висловлювань та свідоме ставлення до власного інтернет, до власної інтернет-поведінки. Медіаграмотність у цьому аспекті сприяє створенню безпечного та позитивного інтернет-середовища. Медіаграмотність у контексті створення власного контенту – це навичка ефективного використання різних мультимедійних інструментів для творчого вираження та обміну ідеями. Вона передбачає уміння грамотно створювати текстовий, візуальний або аудіоконтент, розуміти основи авторства та захисту прав на контент, а також виявлення інноваційних способів вираження власних думок та ідей у цифровому середовищі. Медіаграмотність у відношенні до критичного мислення – це здатність систематично аналізувати інформацію, розпізнавати біас та ефективно висловлювати обґрунтовані думки. Це включає у себе уміння оцінювати джерела, розрізняти факти від думок, критично ставитись до аргументів та точок зору. Медіаграмотність у цьому аспекті сприяє розвитку самостійного та критичного мислення у інформаційному оточенні. Медіаграмотність, пов'язана з контролем та використанням часу, це уміння свідомо та ефективно управляти часом, витраченим на медійні засоби. Це включає в себе розуміння впливу медіа на повсякденний режим, уміння визначати прийнятий обсяг часу, приділяємого нам медійним розвагам, і усвідомлення необхідності балансу між онлайн та офлайн ефективностями. Медіаграмотність у цьому аспекті сприяє формуванню здорового відношення до використання часу у медійному середовищі. Медіаграмотність у аспекті безпеки в інтернеті – це набір навичок та знань, що дозволяють користувачам усвідомлювати потенційні ризики в мережі, захищати свою особисту інформацію, уникати шахрайства та інших онлайн-небезпек. Це включає в себе правила безпеки, що використані соціальними мережами, усвідомлення ризиків вірусів та інших загроз, а також розуміння важливості створення сильних паролів і обережного поводження в мережі. Медіаграмотність у цьому контексті сприяє створенню безпечного та відповідального інтернет-середовища. Загальна мета тижня медіаграмотності в нашому закладі полягала в тому, щоб допомогти учням розробити навички, необхідні для впевненого та безпечного використання медіа та інформаційних ресурсів у сучасному світі.